Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні двадцять восьме березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це коли відкривати виноград після зимового вкриття. Ну, дивіться, щорічно ми раніше початку квітня на-, до нього навіть не підходимо. І в цьому році, хоч навіть зараз сильно потепліло, підходити ми не будемо. Я думаю, десь раніше п'ятого-сьомого числа відкривати навіть по цьому року ми не будемо. По прогнозах там іде досить значне потепління, вплоть до двадцяти градусів, але ночами вісім градусів, то я думаю, це не дуже вплине на те, що сильно буде розпускатися брунька, бо досить ще холодна земля, і спішити в цій ситуації ні в якому разі не потрібно, бо можна, е, якось нарватися на те, що десь через певний час буде у нас якесь незначне похолодання з невеличким мінусом, е, тобто буде або заморозок, або, е, невеличкий мороз, і ми можемо цим самим, е, е, спонукати тому, що наша почка, м, буде пошкоджена цими заморозками. Тобто ні в якому разі ми ніколи не спішимо з відкриттям. Яка б не була температура, тримаємо максимально довго в землі, тому що земля досить, е, чудово компенсує оці всі перепади, е, тепла і холода, ну, тобто вдень і вночі ці всі перепади температур, земля компенсує, вона ще досить холодна, і виноград там себе ще чудово почуває, практично перебуває в стадії спячки. У нас, наприклад, є відкриті позиції, це у нас підвой росте, на ньому брунька ще зовсім не, не, не починає навіть ніяких рухів, вона ще повністю в спячому стані. От коли ми вже побачимо, що ця брунька починає до-, до-, досить таки суттєво набухати, от тоді, по-, м, можливо, ми будемо і відкривати цей виноград. Ну, я думаю, обов'язково ми це відео покажемо, коли це ми зробимо, теж, ну, я думаю, не раніше п'ятого квітня, це сто відсотків, а там будемо дивитися по погоді і по прогнозу погоди, який буде надалі. Тому що це дуже важливо, ми зберігаємо виноград взимку для того, щоб він не був пошкоджений морозами. Але на-, на-, наразитися на те, що може бути весняний заморозок, тут ду-, ду-, досить таки швидко. Не треба ніколи спішити. Е, при умові, що у вас укрито землею. Якщо у вас укриття йде, е, тунельного типу з плівкою ви вкривали, отут обов'язково, м, коли жарко вдень, приоткривайте края, провітрюйте, або, можливо, навіть одну сторону відкривайте, а на вечір тоді прикривайте. Бо плівкове укриття – це така штука, що досить таки коварна, з-, створюється парниковий ефект, брунька дуже сильно, м, починає набухати, і тоді в цьому укритті ви можете отримати рост самої бруньки, потім досить буде складно підв'язувати, коли вона розпущена, і це, ну, ус-, ускладнить процес догляду за самим виноградом. Так що, хто вкрив плівковим укриттям, то це проконтролюйте і сам подивіться по температурі. Якщо тепло, приоткрили, якщо холодно, призакрили. Тобто тут вже треба буде вам регулювати самим. А де вкрито землею, я думаю, центральна і північна Україна ще можна досить спокійно, е, відпочивати і займатися іншими роботами. От, наприклад, ми розвезли, е, перегній в міжряддя.
Тільки відкриємо виноград, потім мо- мотокультиватором пройдемо, перекультивіруємо. Слоєм десь сантиметрів чотири-п'ять ми засипали. Це буде чудове добриво для наших кущів. Е, Де там ми проводимо певну вже розкорчовку ко- кояких кущів, то вже є час для цього, підготуємо місця для посадки нових сортів. Тобто таким можна зайнятися, а відкривати не, не, не спішіть. Встигнемо ще все. Ще жодної людини, яка рано відкрила, не поспів виноград раніше, чим, наприклад, у тих, хто відкривав пізніше. Достигне він в одні сроки, які йому пот- ну, потрібно, і ні одна людина раніше від відкриття не виграла тим, що виноград буде дозрівати раніше. Але от наразитися на те, що піймати якісь зворотні заморозки і пошкодити нашу бруньку, це дуже швидко. Так що не, не спішіть, наберіться терпіння, все буде чудово. Е, Хай він ще собі спочиває в землі, а піде на справжнє тепло і піде вегетація. Тоді все буде відмінно. Якщо у вас, е, особливо в північних областях, бо дуже часто дзвонять люди Сумська, Чернігівська, там Житомирська область, Київська, е, там ще холодніше, там ще можна пізніше відкрити. Тобто, якщо ми будемо відкривати там п'ятого, сьомого чи десятого числа, ви можете відкрити навіть і двадцятого. Ну, тільки ж також контролюйте температуру. Або ж можете якийсь там е, кущ підійти, там, е, с- м, підняли, подивилися, якщо брунька ще в спячому стані, хай він собі лежить. Якщо брунька настільки починає десь набухати, от тоді можете відкривати. Ну, також слідкуйте за температурою, бо вдруг заморозок, то треба буде прикрити. Це така штука, що, щоб не, не пошкодити на нашу бруньку, бо ми тоді втратимо весь урожай. Так що на цьому все. Кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписати на наш канал. Попереду весь сезон. Будемо працювати, будемо показувати всі наші процеси, які ми виконуємо на нашому винограднику. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!